Давайте розберемо такий вираз, як функціонально нечуюча, чуюча людина. Я впевнена, що у вас такі випадки були. Ви із вашим співрозмовником про щось говорите і питаєте людину. А людина займається своєю справою, щось складає у шафі або, ну, щось своє виконує і на вас не дивиться, тобто у вас не встановлений контакт очима, ви не спрямовані один на одного, і увага ваша не є один на одному. І людина каже вам, що-що, що ти там сказав, я не дочув. Слух у людини працює дуже добре, але відвернута увага на щось інше заважає почути, хоч слух працює. Тому настільки важливо для того, щоб у вас була гарна комунікація і кращі результати на заняттях, у спілкуванні і у взаємодії, що з дитинкою із порушеним слухом, що з дорослими людьми, це концентрація уваги на співрозмовнику, щоб був контакт очима, щоб ваші тіла були повернуті один до одного, так, щоб ви не через плече говорили, щоб у вас була концентрація на співрозмовнику і співрозмовник, доросла людина з порушеним слухом або дитина, могли вслухатися у ваші слова, так, вслухатися у те, що ви хочете донести. І це покращить вашу взаємодію, комунікацію і результати.